Рішення суду. Оригінал є, це копія. Так там і, і долучили, по-моєму, копію. Ну, от вона.
Ну так заява зареєстрована в Є Р Д Р, виконано рішення суду.
Витяги, витяги, витяги. По кожному пункту заяви про злочин. Дайте.
Ну дивіться, там на чиє, на, на чиє прізвище написано? Суд кому написав? Хто має внести в Є Р Д Р?
А ви не маєте права?
Ми маємо право, тут написано судом, правильно? Львівська місцева прокуратура номер один. Ви прийшли в райвідділ.
А ви не, не внесені? Ну, то...
Ні, в нас внесено в Є Р Д Р.
Ну, то...
Але ми витяги не даємо, ми повідомлення можемо вам дати.
Як не, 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 не даєте?
Ну так, передбачено в К П К дається повідомлення про те, що. Тобто ми можемо вам дати повідомлення.
Ні, ви дайте, ви, це, я заявник.
Як ні?
Я не маю мати е, інформації про внесення Є Р Д Р.
Правильно, повідомлення ми можемо дати вам.
Стаття дев'ятнадцята, частина перша. Все. І тридцять друга стаття, тридцять четверта Конституції України.
Де написано, ви... І написано, що дати К П К.
Виконуйте, що я збираю всю інформацію, що стосується мене.
Правильно.
А ви, якщо відмовляєте, повинні назвати норму права, яка забороняє видати вам мені.
Правильно, я... Я вам пояснюю, написано в К П К повідомити заявника про те, що порушено внесено Є Р Д Р, так?
Заборона. Ви що, не, не чуєте української мови?
Так ви назвіть мені, де, де написано, що має бути копію, копію, копію витягу.
Вам на якої? Я ж вам назвав дев'ятнадцята, частина перша, тридцять друга, тридцять четверта.
Що написано? Дати копію витягу.
Я взяти...
Копію так, так.
Та при чому К П К?
Прошу?
Це Конституція.
Копію витягу він питає, Мирон Степанович.
Копію витягу. Написано в К П К дати копію витягу.
Я людина,
Завірено підписом.
Прошу?
а ви службовець, який служить мені.
Правильно. Я не вам служу, я народу України служу.
А він що, не народ України?
Я що, не народ вже? Ви позбавили, ви позбавили мене громадянства?
Ну ви кажете, мені імені, імені. Ну я... Ні, я просто не вам особисто служу.
Особисто ні, але я представник народу. Чи ви заперечуєте, що я громадянин?
Ну, народ, ну а як же? Ми всі народ України.
Ну так давайте мені.
Ні, ви не народ, ви службовець.
Ви службовець. Я без податків моїх е, жируєте.
Не жирую.
Ну, живете.
Живете.
Жир, чому це жирую я?
Ні, ну це ж не погане слово.
Ви, ви щось шукаєте, яка стаття е, закону забороняє мені видати документ, який стосується мене, заявника.
Ну я ж вам... Ні, ви... Ну, тому що я вам поясню, дивіться. Коли вноситься в Є Р Д Р, ми даємо повідомлення.
Дай сюди.
Якщо ви хочете отримати копію витягу, ви можете написати заяву, що ви хочете ознайомитися з матеріалами і зробити копії собі матеріалів.
Да мені...
Правильно?
Давайте мені вже, я кажу. Я написав, мені вже і повинні дати негайно, невідкладно.
Що вам вже не гайно?
Постанова про визнання Клименко потерпілою, витяги з Є Р Д Р, пам'ятку, все давайте.
Пам'ятку.
Не хочете? Не, не треба, підписуйте, що ви прийняли.
Ну, так клопотання здавайте в канцелярію, на мене розпише керівництво і...
Я вам, ви слідчий, ви нікому не підпорядковані згідно статті сорокової К П К. Ви, ви незалежні, я вам даю.
Як незалежний посадовцю.
У нас всі, правильно, дивіться, ви маєте поставити, зареєструвати то в канцелярії і...
Ручку. Ви зареєструєте, скільки вам душа бажає. Прошу підписати, інакше ви цей, я, я звертаюся до е, Загарії і в Службу внутрішньої безпеки, інспекцію е, кадрів і так далі.
Добре, добре. Та я розумію, що...
Дайте тут зверху. Тут це моя. Ну давайте пишіть. Отримав. Бедаш.
Звання, посада.
Відмовив, Бедаш.
У мене є три дня на відповідь.
Відповідно до правил діловодства в органах внутрішніх справ.
Я вам наголошую на праві пункту першого частини другої статті п'ятдесят шостої негайно видати постанову про визнання потерпілим. А ви годину кажіть, це, ви ж розумієте?
Яка зараз година?
дванадцять п'ятдесят сорок дев'ять.
І прізвище ваше повне є тут, так?
І посада обов'язково. Звання, посада.
Даремно ви е, вчиняєте.
Ні, то ви починаєте просто, розумієте, я нормально говорю до вас.
Я вам...
Ми ж теж нормально,
Я,
Ну,
ми ж поки що сваримося чи що.
я вам що, не, я вам що, не, ви що, не, не дотримуєтесь Конституції, чи не клялися народу України?
ми всі клялися народ України, але я пояснюю вам, згідно К П К, дається повідомлення, повідомлення.
Я,
Якщо ви хочете отримати щось більше, ви можете написати заяву і ознайомитися з матеріалом справи і зробити копії.
шановний, ви юрист чи, чи хто?
Я юрист, я вам тому пояснюю, що...
Де є, де є стаття, є рішення Верховного суду номер дев'ять від шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
ка пе ка забороняє.
Є рішення Верховного суду від першого січня дві тисячі першого року, що Конституція України є законом прямої дії.
Про що? Про що саме?
Я вам наголосив, ви що, сепаратист?
Правильно.
Не визнаєте Конституцію?
Не визнаєте Конституцію? Ви проти?
При чому, при, при чому тут це?
Я бачу ознаки статті сто десятої.
А так при чому?
Ви не визнаєте існуючого
Конституційного ладу,
В
конституційного ладу.
встановленого
Кримінально-процесуальному кодексі.
Я підозрюваний.
Ви знайдіть мені, де я...
Я обмежений в
в правах. Так?
При чому тут це?
Я людина.
Згідно, згідно чого я зобов'язаний вам...
Я згідно статті п'ятої Конституції, керівна сила є народ.
Добре, ви мені вручили. Добре, ви мені вручили клопотання. Я маю три дня.
Я не тільки. Добре.
Ну, я маю три дня на, на відповідь там.
Вам, ви не маєте, тому що я відправлю службу внутрішньої безпеки.
Ви так само записувати вас. Записувати, добре, записуйте.
Місяць часу ви мали.
Вам дозволить хтось записувати нас?
Так.
Так?
Добре, записуйте, будь ласка.
Ви місяць часу не зробили ні одного кроку. Ви не направили, ви не повідомили про розслідування. Ви не запропонували будь-яких дій. Ви бездіяльні, ви вчиняєте тяганину в інтересах злочинців, інших третіх осіб. Значить, ви маєте конфлікт інтересів.
Персональний інтерес.
За, за так навіть тато маму не цілує.
Який конфлікт інтересів?
Чому ви не розслідуєте злочин?
Не вчиняєте дії.
Тому що вам дали хабар. Моє переконання підтверджене бездіяльністю.
Часовою, адже згідно статті другої ви повинні швидкі дії зробити на розслідування, невідкладні.
Невідкладні. Слідчо, слідчо-оперативні.
Добре, я маю три дня, я вам дам відповідь.
У вас немає, дякую.